Всім привіт! Мене звати Юля, і це друга частина відео про те, як я замовила доволі таки багато шуб з Temu. Вони абсолютно різні, різного кольору, різного фасону, різної довжини, тому я думаю, що це буде доволі таки цікаве відео. Я без вас нічого не відкривала, тому пропоную почати дивитись, приміряти і оцінювати. І перша шуба, яку я хочу відкрити, це шуба біла або, знаєте, навіть такого молочного кольору, і вона просто найбільша серед усіх за габаритами. Я думаю, за вагою теж. І якщо я не помиляюсь, а я не помиляюсь, це шуба, яка просто покриває мені повністю всі мої ноги, тобто вона мені закриває навіть щиколотки. Це класно. Одразу бачу мінус цієї шубки, те, що тут немає підкладки жодної, тобто вона тут, знаєте, така просто гола. Так, тут все зроблено досить таки охайно. Мені подобаються ці шви, нічого ніде не стирчить. Але вам може бути трошки прохолодно у цій шубці, тому потрібно буде або щось тепленьке вдягати, або, як мені вже порадили під минулими відео, треба просто сходити в ательє і щоб вам зробили підкладку в ательє. Так, вдягаємо цю шубу. Одразу хочу зробити краш-тест хутра. Так, з нього нічого не летить. Ну, типу, тільки якщо так проводжу, то якісь маленькі ворсинки вилітають. А якщо я намагаюсь так видерти це хутро, то з нього нічого не видирається. Це приємно. Взагалі хутро, воно таке, знаєте, коротеньке, щільне, м'якеньке, мені дуже подобається. Тобто, як я вже сказала, шуба вона досить таки добротно виглядає. Також шуба має дві кишені, вони не глибокі. Тобто руку я можу сюди запихнути, якщо я, наприклад, телефон спробую покласти, то він просто не влізе. Ось так от воно виглядає. Знаєте, я собі нагадую якусь снігурку у цій шубі. <laughs> Подобається вона мені. Також в цій шубі немає жодних застібок. Єдина фурнітура, яка тут є, це ось такі от дуже гарні, <laughs> дуже гарні гудзики. Прям взагалі, вони дуже гарні, дуже красиві, зі своїм певним орнаментом. Так, і ми зараз застібнемо цю шубу. Так ось ця шуба виглядає у застібнутому стані. Також цей комірець ви можете носити двома варіантами. Перший варіант, ви можете його ось так от вкласти, і він буде ось так от гарно лежати. Або другий варіант, якщо на вулиці там досить таки сильний вітер, щоб не застудитись, ви можете просто ось так от його підняти, цей комірець, стічкою, і ось так от він буде виглядати. Блін, слухайте, ну мені подобається клас. Я собі нагадую якусь снігурку, навіть не дивлячись на те, що вона на мене, знаєте, така прям, ну, широченька-широченька, я собі не відчуваю якоюсь там дуже широкою. Клас, мені подобається. Як вам, що скажете? Це на мені розмір S, я думаю, що мені не більше, не менше розмір не потрібно. Хоча менше розміру там наче не було. Вау! Подобається.
І знову ми з вами зробимо краш-тест цього хутра. Намагаємося йому щось зробити, видерти його якось, але ні, нічого, все на місці. Дуже гарна шуба. Наскільки я пам'ятаю, ця шуба була в магазині в двох кольорах, у білому та коричневому кольорі, але оскільки я люблю світлі відтінки, я обрала собі білий, тобто молочний колір. І, в принципі, я думаю, що я не прогадала, тому що, я прям дуже в захваті, дуже вражена. Наступна шуба, яку я хочу відкрити, це шуба, вона, знаєте, такого навіть білосніжного кольору. І це, ага, це не шуба, це напівшуба. І одразу хочу сказати, що в цій шубі є великий плюс, це те, що тут є підкладка. Вона прям супер гарно виглядає всередині, да і зовні теж. Так, ось так от вона виглядає. У цій шубі йде фурнітура, срібна фурнітура, просто срібна застібка. Нічого особливого. Так, приміряємо. Вдягаємо її. Ой, клас! <laughs> Я, звісно, думаю, що ви в цій шубі далеко не підете. Єдине, якщо у вас прям дуже височезні штани, які вам ось тут все прикриють. Через те, що вона вам абсолютно нічого прикривати і закривати не буде. Але виглядає вона дуже гарно. Ця шуба має середню висоту хутра, тобто вона, знаєте, не коротеньке, але і не довге це хутро. І ми спробуємо його вирвати, щось йому поробити цьому хутру. І з нього абсолютно нічого не летить. Це приємно. Та й саме хутро, воно, в принципі, теж приємне. Ось так от воно виглядає. Зараз ми її з вами застібнемо. Через те, що хутро воно таке довгеньке, то трошки важкувато застібати цю куртку. Ось так от я виглядаю в ній з капюшоном. Так, шуба не має жодних карманів, тобто це, знаєте, просто така от накидочка. Але мені все рівно подобається, гарно. Тут стирчить ниточка, але це взагалі не критично, через те, що більше взагалі ніде нічого не стирчить. Також варто одразу сказати, що ця шуба не йде таким суцільним хутром, ні, вона тут чередується, якщо можна так сказати, просто з екошкірою. Ну, я думаю, що тут екошкіра. Тобто вона, бачите, йде такими певними розділами. Тут розділ, тут, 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 тут і так далі. Але все рівно шуба дуже гарно виглядає. Як я вже сказала, досить таки приємне в цій шубі хутро. Воно не линяє, приємне на дотик, є підкладка, вона тепленька, але от єдине, що вона прям дуже коротенька, це майте на увазі. Є певні проблеми з тим, щоб її розстібнути. Через це хутро воно летить, тому що я його видираю прям, щоб спокійно розстібнути цю куртку. Як я вже сказала, те, що шуба має всередині підкладку, тобто тут йде тканина і ось така от екошкіра. Але все дуже охайно зроблено, прям взагалі. Вау!
Гарна викрійка. Угу. Гарна викрійка, гарний пошив, нічого ніде не стирчить, нічого зайвого немає. Це клас. Наступне, що я хочу відкрити, це ось така от, знаєте, не шуба, а дублянка, і вона двостороння. Зараз ми з вами її відкриємо. Ось так от вона виглядає. Відкриваємо. Одразу вам хочу сказати, те, що воно взагалі не тепле. Дублянка, як я вже сказала, вона двостороння. З цього боку вона такого коричневого кольору, а з цього боку вона така білосніжна тедді. Давайте зараз вдягнемо його з білосніжної сторони, цю накидочку. Але, знаєте, вона мені по якості нагадує, знаєте, більше якийсь там піджак, мабуть, через те, що вона взагалі нічого не гріє. Я читала в коментарях, що через те, що ця шуба, дублянка, вибачаюсь, вона двостороння, є певні проблеми з тим, щоб її застібнути. Але зараз спробуємо її застібнути. Ця шуба не має там жодних змійок, єдине, що вона має фурнітуру. Це гудзики, ось такі от вони, самі звичайні, нічого особливого. Насправді, дійсно є певні проблеми з тим, щоб її застібнути, через те, що я її застібаю, а гудзики все рівно потім розстібаються, вилазять. Це не дуже таки зручно. Ой, я не знаю, що з нею летить, але з неї щось летить. Це дивно. Я нарешті її застібнула. Ось так от вона виглядає в закритому стані. Ось така от вона. Також має дві кишеньки, вони взагалі не глибокі. Та я, якщо чесно, вони такі хлипкі, щоб я і не клала туди нічого. Також комірець можемо зробити двома варіантами. Перший варіант – це ось такий от. І другий варіант – це ми можемо цей комірець поставити просто стічкою. Чесно, я не можу застібнути цей гудзик, це треш. Або цей гудзик дуже сильно пришитий, і він досить таки коротенький, або тут великий простір, і він просто вилазить назад. Не можу його застібнути і все, він просто не пролазить. Я не можу застібнути. Зараз спробуємо зі зворотньої сторони. Просто накидка. Ви взагалі нікуди не зможете піти взимку в цій куртці. Так, і зараз ми її вивертаємо. Спробуємо її на цю сторону вдягти. Може, тут по-іншому будуть гудзики закриватись. Так. Єдине, що мені подобається в цій дублянці, це ось цей от коричневий колір. Він такий приємний. Спробуємо зараз тут закрити. Ага, кишені вивертаємо. Ось такі от кишеньки. І вона <laughs> закривається так само важко, як і там. Напевно, що так, просто маленькі гудзики і величезний простір. І тому вона просто не може нормально закритися, ця куртка, зачинитися. Зараз спробуємо на верхню застібнути.
Нарешті застібнула цю куртку, ось так от вона виглядає. Мені подобається поєднання двох кольорів, коричневого і молочного кольору. Сіла вона на мене досить таки погано, через те, що тут все стирчить. Взагалі не по мені. Я не знаю, це якийсь, знаєте, або кардиган величезний просто, або якийсь піджак. Ну, тобто воно ні туди, ні сюди. Я думаю, що ви бачите, що це просто щось не те, не то пальто, як то каже моя мама. Зблизька от вам показую, бачите, що ну, воно прям дуже тоненьке, я не знаю. Я читала в коментарях, що люди писали, що їм подобається якість цього матеріалу, і що на таку досить таки теплу зиму, але все рівно, та яка б там зима не була, в цьому виходити просто не треба, тому що ви просто одразу захворієте. Треш. Ось так, коротше, мені воно не сподобалось. Остання шуба на сьогодні — це шуба така рожевого кольору. Ми зараз з вами її відкриємо. Ой, в ній дуже приємна якість, але вона дуже легенька, прям взагалі. І мені здається, що вона нічого не буде гріти. Тут є підкладочка всередині, це її величезний плюс. Також з фурнітури вона має кілька таких застібок, закльопок, якщо можна так сказати. Зараз ми з вами її вдягнемо. Ось так от вона виглядає в відкритому стані. Вона має дві кишеньки. Знаєте, вона мені нагадує чорну шубу з минулого відео, але це різні продавці, то я думаю, що це не одна і та сама шуба. Подобаються мені такі світлі кольори. Так, вона має всього три закльопки. Ніжна-ніжна шубка. Люблю я такі кольори приємні, світлі і приємні. В цій шубці йде ось такий от комірець, тобто якщо буде холодно або буде там якийсь сильний вітер, то завжди можна буде отак от зробити цій шубі. І йти ось так от десь. Але вона взагалі не тепла. Типу, знаєте, ось ця шуба, окей, ладно, вона може піти на якусь там теплу зиму, але все рівно вона не буде вам дуже сильно гріти. Показую вам спинку цієї шуби. Хоча, можливо, це просто не мій фасон, і мені таке не йде. Бо я люблю таке, знаєте, більш приталене. Хоча ось ця перша шуба, вона взагалі мій фаворит. Також хочу сказати, те, що ця шуба, вона досить таки коротенька, я 159 сантиметрів. І я ось так от просуваю руки, бачите? І в мене ось тут руки прям взагалі голі, нічого нема. То я б задумалась, я думаю, що на дівчат, які будуть вище за мене зростом, то це для них може бути певною проблемою. Хочу зробити краш-тест цієї шуби. Так. Намагаємося щось видерти. З цієї шуби нічого не летить. Приємне, гарне, щільне, коротеньке хутро. Але от, не знаю, щось не те.
Коротше, як ви могли зрозуміти, перша шуба, вона мені сподобалась найбільше. Вона прям вау була. Можливо, якби ця шуба була більш така об'ємніша, я б могла сюди якийсь ще поясок зачепити, було б мені досить таки гарно. Але, ну, це я не знаю. Єдине класне в цій шубі — це те, що моя довжина. Тобто я люблю шуби ось такої довжини, що в мене тут все прикрито, нічого <laughs> не простудиться, і все буде при мені. Це клас. Але так, мені б сюди якогось поясу, може, не вистачало, щоб вона була більш просторніша. Ось така от вона. Балишка. Посилання на шуби і інші товари можете знайти у мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал можете знайти в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд цього відео, за те, що ви додивились його до кінця. Для мене це дуже важливо і дуже приємно. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, і до нових зустрічей!